Привіт. Комо, Італія. Не знаю, як звуться оці птахи. Може, ви мені підскажете, як звати цих птахів? Загорають на сонці. Іноді вони розправляють крила і довгий час стоять з розправленими крилами. Не знаю, чи ви побачите фунікульор. От бачите, на цей пагорб опускається і піднімається фунікульор. І досить гарні краєвиди із того пагорба. Я пам'ятаю, що літом якось я стояла, ну, не менше години в черзі, щоб піднятися на цей пагорб на фунікульорі. Але то варте. Дуже гарні краєвиди, дуже гарні місця. Ви бачите місто Комо. Це одна із центральних площ цього міста. І ви бачите купол головного храму. І називається Дуомо ді Комо. Гарні місця. Тут, де я стою, це насипи зроблені. Це все створено людськими руками, ці насипи. Багато туристів. Це все туристи, так як я, знімають. Ніби німецьку мову чую. Зараз розкажу вам одну історію, яка зв'язана от з тим населеним пунктом на пагорбі, який знаходиться. Та коли я стояла на біржі праці в Італії, да, то проводили семінари на біржі праці. І в нас в групі десь тоді було десь чоловік, напевно, 10, і всі жінки. Да, всі жінки різного віку були молоді. І були такі вже коло 60 років. От, були італійки, були іноземки.
І перше завдання, яке нам поставили, розказати трохи про себе, як так сталося, що ми залишилися без роботи. Якраз тоді був цей коронавірус. Ой. І ми ставали і розказували кожну свою історію. Тут одна українка встає, і от вона розказує, що з нею трапилося. Вона вже була багато років в Італії і працювала. В основному вона працювала в барі як бармен. І тут, коли померли її батьки і залишили нерухомість, то її колега, вона сказала колега, ну я не думаю, що колега, напевно, близький чоловік, не знаю, вона не говорила, якої він національності, чи він італієць, чи він іноземець. Він їй говорив, що давай купимо нерухомість, якийсь бар і будемо вести бізнес. І вона його послухалася. От. І от придбала, чи вона, чи з ним в складчину. Ну, я щось думаю, що вона одна купила цей бар. От якраз в цьому населеному пункті на вершині цього пагорба, да? Туристичне місце, багато туристів, гарні краєвиди. Ну і коли вони почали працювати, то вона почала замічати, що він її відстороняє поступово від того бару. І дійшло до того, що вона подала на нього в суд і судиться. І вона була без роботи, не було навіть уже грошей, щоб заплатити за житло. Десь вона наймала чи то ліжкомісце, чи кімнату і шукала роботу. Отака історія життя. Послухала одного друга, скажімо так, в кавичках, да? Як правильно сказати, в лапках, друга в лапках, і купила нерухомість. А потім залишилася і без грошей, і без нерухомості, і без роботи. Ну, в Італії ці судові засідання можуть тягнутися роками, і Бог його знає, чим вони кінчаться. Дай Боже, щоб вона щось відсудила. Такі, друзі, історії, реальні історії із життя.
Не ведіться на поводу таких друзів. Багато друзів знайдуться, коли у вас є гроші, і допоможуть вам потратити ваші гроші. Ну, не мені вам розказувати. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Комо, Італія.